Стартував чемпіонат України з баскетболу у вищій жіночій лізі. Черкаси представлені на турнірі командою збірна Черкаської області «Венето Черкаси». Наші дівчата відіграли три матчі проти Д Ю С Ш Переяслав, ХАІ, збірна Харківської області та Полтава Баскет. У першій грі проти Д Ю С Ш Переяслав вихованки Наталії Євтушевської досить швидко показали суперницям, хто сьогодні господар паркету. Ще у першій чверті наші дівчата зробили ривок, відірвавшись від суперниць. На велику перерву команди пішли, маючи плюс двадцять очок на користь Венето Черкаси. На початку третьої чверті у дівчат із Переяслава, як то кажуть, пішов триочковий. Це дозволило їм наблизитися до суперниць майже впритул. Проте це був єдиний епізод у матчі, коли черкащанки дещо розслабилися. Надалі Венето знову бере гру до своїх рук і доводить справу до логічного завершення вісімдесят один шістдесят.
На початку третьої чверті гравчиня під номером п'ять з Переяслава забила п'ять подряд трьохочкових, тому вони наблизилися. А взагалі ми е, контролювали ход гри. І навіть випустили наших молодих гравчин дві тисячі десятого року народження та дві тисячі дев'ятого року народження, які тільки почали займатися, але в них є велике баскетбольне майбутнє.
Найрезультативнішою у Венето Черкаси стала Марія Пугач. За гру вона набрала двадцять п'ять очок та виконала двадцять підбирань.
Нам совітував тренер розслабитись і кайф от ігри ловить. От болі, от ігри. І якось це в голові вбилось, і я радувалась ігрі, кайфувала від неї. Якось само полетіло.
Другого ігрового дня наша команда п'ятдесят один тридцять два обіграла ХАІ збірна Харківської області. А ось у останньому матчі Венето Черкаси у запеклій боротьбі поступилася команді Полтава Баскет шістдесят два шістдесят чотири.